Отже, це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. В студії для вас працюють ведучі Світлана Берестовська, Олексій Стеценко. І зараз саме час поговорити про найважливіше. Весь світ без перебільшення стежить за діями та словами Дональда Трампа. І, звісно ж, за тим, як він намагається реалізувати свою обіцянку припинити російсько-українську війну. Кінець цього тижня оголошували переломним моментом. У четвер ввечері прибув до Москви спецпосланець Трампа Стів Віткофф для перемовин з Путіним. Але ще коли його літак був у повітрі, з Москви почали активно надсилати сигнали, які багато хто називає тривожними, але дехто їх передрікав від самого початку трамповської ідеї. Отже, які перспективи угоди між Росією та США, що стане головним предметом торгу і до чого можуть змушувати Україну з обох сторін, саме про це ми зараз будемо говорити. Професор кафедри політології та міжнародних відносин Львівської політехніки Микола Бучин зараз з нами на прямому зв'язку. Раді вас вітати, пане Миколе, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Вітаємо вас. І от е, хочеться одразу розпочати з того, пару слів про те сказати, на якому фоні мають е, сьогодні відбуватися якісь там рішення, оголошення, е, чи будуть якісь переговори. Путін у військовій формі напередодні е, надіслав такий певний сигнал. Заяви були е, дуже схожі на ті, що надходили протягом трьох років, хочуть скорочення Збройних сил України, Україну без НАТО, віддати Росії кілька областей, але кажуть, що на мир вони згодні. От тільки ці нюанси треба залагодити. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, як зараз розвиватимуться сьогодні події, тому що від сьогоднішнього дня багато було очікувань. Це таке підняття ставок в перемовинах з американцями у них, чи це взагалі спосіб просто відшити і залишитися білим?
Ну, дивіться, в е, Путіна є три варіанти, три можливі е, механізми, як він буде взаємодіяти з Дональдом Трампом і загалом пробувати врегулювати чи не врегулювати війну. Ну, по-перше, це є, скажімо так, просто чітке погодження з тим, що він буде погоджуватись на перемир'я, яке потім, можливо, переросте в довгострокове. І, в принципі, це є перший варіант, який дасть можливість, ну, принаймні, зупинити війну на певний час, а можливо і на довший період. Другий варіант – це відмова пряма від, власне, переговорів, від врегулювання, оскільки цілі не заявлені і не досягнені, і, відповідно, в даному випадку, скажімо, цілі Володимира Путіна є більш стратегічними, вони передбачають повний контроль над Україною, передбачають втрату суб'єктності України, перетворення Росії на центр впливу і так далі. І зрозуміло, що якщо зараз Путін погодиться на перемир'я, то ті цілі стратегічні вони не будуть досягнуті. Ну і є третій варіант, який я оцінюю як найбільш ймовірний, це є той варіант, коли Путін буде пробувати затягати час, заплутувати, щось виторговувати, пробувати отримати хоча б частково ті цілі, які він має. Тобто це найбільш ймовірний варіант і ті е, певні е, от заяви, які робилися е, попередньо вже, про що ви говорили, вони десь свідчать про те, що Путін е, хоче торгуватися і хоче, ну, або, або хоче виторгувати, або хоче просто затягнути час. Тому що е, ініціатива на полі бою на стороні Росії, відповідно, Путін хоче за той час, який він затягне і виграє, він хоче ще більше захопити тої повзучої окупації України, е, ще з більшої позиції сили посилити свої переговори, можливо, знаєте, внести якийсь такий дисбаланс і деконсолідацію в лави західних союзників України, там заставити частину повірити, що він хоче реально врегулювати війну. Тобто і такий спосіб, якщо, власне, Дональд Трамп погодиться і як поведеться на такий варіант, то тоді, власне, Путін буде затягувати, буде потім, повірте, знаходити причини на те, чому він не може дотриматися того, що обіцяв, буде показувати, що Україна в цьому винна, ну, в нього то колосальний пропагандистський апарат для цього, і вони, повірте, він буде е, намагатися його по максимуму використати для того, щоб подати ситуацію так, ніби Україна щось порушила, ніби він хотів, але не може і так далі. Тому Тому три варіанти. І тут значною мірою, який з тих варіантів буде, буде залежати так само від позиції Америки Дональда Трампа. Тобто, якщо Дональд Трамп чітко розуміє, що Путін може це використати як інструмент для шантажу, для затягування і так далі, тоді зрозуміло, що цей третій варіант буде відкидатися. І є певна ймовірність того, що, що Трамп це розуміє, тому що його, наприклад, заяви вчорашні про те, що, ну, скажімо, висловлювання Путіна є певною мірою оптимістичні, але не повні, вони свідчать про те, що все-таки Трамп, як то кажуть, політик битий, він все-таки розуміє ті моменти, які і механізми, які може використовувати Володимир Путін, і, можливо, буде намагатися все-таки не дозволити йому отакими шантажами і затягуваннями десь перетягувати ситуацію на свою користь.
Угу. Пане Миколо, але так багато говорили про цю п'ятницю, так багато сподівань, так багато надій покладали саме на цю дату, п'ятниця, чотирнадцяте березня. Який ваш особистий прогноз? Чи ви розраховуєте на те, що сьогоднішній день все ж таки стане переломним і щось вирішиться?
Ну, знаєте, я завжди вважаю, що ми можемо говорити про шанс, принаймні, на мир, шанс на переговори реальні тільки тоді, коли є певні точки дотику. Коли є можливість за щось зачепитися, навколо цього будувати ці переговори і, відповідно, врегулювання. Я станом на зараз не бачу таких точок дотику, тому що цілі України і Росії є абсолютно взаємозаперечними, протилежними. Тобто, з одного боку, є Володимир Путін, який сповідує неоімперську таку ідеологію, неоімперські прагнення. Пам'ятаєте, Путін говорив про те, що розпад С Р С Р – це найбільша трагедія двадцятого століття.
Угу.
Відповідно, він розпочинав війну як бажання відновити вплив Росії, зробити Росію знову центром впливу, кинути виклик Заходу і США, посилити вплив на Україну і Європу. Тобто це його стратегічні імперські цілі, і вони поки що не досягнуті, ну там, не знаю, навіть на третину, скажімо так, а може й, може й менше. Відповідно, його цілі лишаються, він від їх не відмовився, і зрозуміло, що в даному випадку перемир'я буде означати крах таких цілей. З другого боку, є Україна, яка має протилежні цілі. Україна хоче вижити, зберегти суб'єктність, державність, відновити територіальну цілісність. І зрозуміло, що Україну такий проміжний варіант теж не зовсім влаштовує, бо він буде означати те, що агресія не покарана. А знаєте, є відома приказка, що непокаране зло повертається сильнішим і злішим, тому ну, ми це розуміємо, і тут якби цілі взаємо, взаємозаперечні. Інше питання, що є фактор Америки, і е, він же спрацював у контексті України, ну, на жаль, в такому негативному, тому що Дональд Трамп вибрав стратегію тиску на Україну, він е, зняв, е, скажімо, передачу, ну, припинив передачу розвідданих, він е, призупинив військову допомогу, е, поставив нас на вигідне становище і змусив нас, ну так, знаєте, напів добровільно погодитися на це перемир'я, хоча воно теж не зовсім відповідає нашим цілям. З другого боку, зараз є Росія, на яку поки що Дональд Трамп не сильно тисне. Тобто, ну, є там певні санкції продовження, зараз є рішення про те, щоб не продовжувати там, наприклад, можливість оплати під санкційними банками там розрахунків за російський газ і нафту. Це теж певна форма тиску на Росію, але вона є набагато лайтовіша, ніж була стосовно України. І, власне, в даному випадку, ну, він може спрацювати. Тут питання в тому, що з одного боку Дональд Трамп не має прямих важелів впливу на Путіна, ну, принаймні таких швидких, які би давали результат вже. Але з другого боку він має такі більш стратегічні, які будуть мати ефект трошки пізніше впливи. Тобто це є можливість продовження чи посилення санкцій, це є можливість посилення озброєності України, це є можливість певною мірою впливати на ціни енергоресурси і так далі. І в даному випадку, очевидно, що багато що буде залежати від того, наскільки е, Дональд Трамп буде з одного боку серйозно націлений на те, щоб у випадку щось тиснути на Росію, і друге, як на це відреагує Росія.
Тому мені здається, що станом на сьогодні ми не отримаємо якогось чіткого сигналу від Росії про те, що він або прямо відкидає, тому що Путін розуміє, якщо він прямо відкине пропозиції Трампа, то будуть наслідки. З другого боку, прямо чітко погодитися і припиняти бойові дії зараз, коли в нього ініціатива на полі бою, він теж не хоче. От він буде грати, він буде пробувати заплутати, от він ставить якісь умови, він буде навіть готовий, можливо, трошки ті умови послабити.
Угу.
І тут теж є певна загроза, що, знаєте, є така приказка, вимагати багато, щоб потім отримати половину там чи менше трошки. Тому, власне, оце така гра Путіна, і насправді дуже багато що залежить від того, як цю гру буде сприймати Дональд Трамп, але я все-таки прогнозую, що ну, сьогодні якогось прям прориву, ну, швидше за все не станеться, поки, принаймні, Росія поки не буде розуміти, що вона не має шансів перемогти в цій війні, поки вона буде розуміти, що ціна агресії буде більша, ніж наслідки можливі і вигоди від цієї агресії, а це можна зробити тільки через тиск на Росію, санкції і посилення України. От поки цього не буде, Росія не відмовиться жодним чином від своїх імперських, амбітних, агресивних цілей.
А от, наприклад, ви в своїй роботі часто звертаєте увагу як, на те, як Європа сприймає українську війну. Ви навіть, наскільки я не помиляюся, маєте наукову роботу стосовно польської допомоги Україні. Як зараз можна охарактеризувати взагалі дії європейських лідерів? Ми знаємо, що британський прем'єр от такий віртуальний безпековий саміт збирає завтра за результатами оцих раунду такого перемовин Росії і США. Як, на вашу думку, маємо десь три хвилинки ще нашого ефіру, от чи це більше паніка така, чи це вже Європа починає мобілізуватися?
Ну, я би сказав, напевно, про те, що Європа прокидається. Тут є фактор Трампа, який ну, є дуже таким непередбачуваним. Ми пам'ятаємо, що в першу каденцію Трампа були певні нюанси у відносинах між Європою і Америкою. Певні там мита, економічні проблеми, торгівельні проблеми. Зараз Трамп йде далі, він знов піднімає питання про доцільність НАТО, він говорить про те, що хоче, можливо, виводити солдат американських з Європи і так далі. Європа розуміє, і вона раніше розуміла, що коли прийде Трамп, то може бути такий варіант, що, власне, Європа залишиться сам на сам з Україною і з Росією, і з і війною. І зрозуміло, що Європа, якщо хоче вижити, якщо вона хоче залишатися суб'єктом, вона змушена на це реагувати. На її варіантів інших немає. І тому Європа прокидається. Інше питання, що Європа дуже довго спала. Європа дуже, дуже тривалий час нехтувала обороноздатністю, безпекою, вона не вкладала в ці сфери, виявилося, що вона не зовсім спроможна, скажімо, підсилювати Україну. Це з одного боку. З другого боку, економічні потужності Європи, Європи дозволяють їй навіть пев-, певною мірою замінити Америку у випадку чогось. Тому Європа прокидається, особливо Польща, яка межує з Білоруссю, з Росією, яка відчуває ту саму загрозу, як і Україна, вона активно включалася і вона розуміє, що, і, до речі, польські політики проти цього заявляють, що суверенна, сильна Україна – це є певний щит і гарантія того, що у безпеці буде і Польща. Тобто безпечна Україна – це безпечна Польща. І Балтійські країни і так далі. Тому Європи варіантів нема. Інше питання, як буде поводитись Америка, чи буде Європа спроможна через оці складні механізми прийняття рішень все-таки е, от стати суб'єктом, до кінця прокинутись, мобілізуватися, наскільки буде дія Америки, що буде робити Росія. Тобто факторів непрогнозованих є дуже багато, але те, що Європа прокидається, вона є варіантом Б для України, це факт.
Дякуємо вам за предметну розмову, дякуємо також за те, що доєдналися в ранковий час до нашого ефіру.
Багато чого пояснили, будемо тепер слідкувати за тим, як будуть розвиватися події, зокрема саме сьогодні. Дуже дякуємо, пане Миколо.
До побачення.
Нагадаємо, що на прямому зв'язку зі студією Польського радіо для України був професор кафедри політології та міжнародних відносин Львівської політехніки Микола Бучин. Ми говорили про перемовини між США та Росією, про ймовірне припинення вогню на фронті в Україні, ну і про сигнали, звісно, які Вашингтону надсилає Кремль.
Ну і про те, до чого краще взагалі готуватися українцям та громадянам країн Євросоюзу, тому що треба розуміти, треба зчитувати ці сигнали, бачити для того, щоб не перебувати в якійсь краї... не жити в країні якихось рожевих мрій, як мені видається, бо багато хто все-таки втомив, ну, особливо в Україні люди втомилися вже від цього всього, і вони дуже часто хапаються морально за такі от моменти і можуть ухвалювати не дуже раціональні рішення, тому що от хочеться вірити, що це все швидко закінчиться, як скоріше закінчиться, але, на жаль, не завжди це так, тому треба дослуховуватися до думки фахівців і зчитувати ті сигнали, які є.